Ну, Тімбера немає, Нігми нема, Магнуса немає куди взяти.
Ну, з плюсів драфту зліва те, що вони прям, ну, дуже жирні. Прям дуже всі жирні. Якщо це буде снепка, якщо не помиляюсь, вчора якраз Заяць на ній там купляв Меку, якщо не помиляюсь, да?
Завжди є можливість для Свена підвозити оці груші для побиття. Тому ми будемо дивитися.
Але драфт ліворуч міцний, направду. От якщо подивитися на героїв, пробивати їх доволі скрутно.
Факт.
Плюс у Панго непроста гра через наявність цього персонажа.
Ой!
І Гадеджус помирає на ФБ. Його просто затицили.
Ой-ой-ой.
Три герої прийшло. Проста гра через наявність цього персонажа.
Ой!
І Гадеджус помирає на ФБ. Його просто затицили.
Ой-ой-ой.
Три герої прийшло і знищують.
Ніку, подивіться на його ресурси. Сам нічого для цього не витратив, сильно в розмін не ходив, він просто заспамив його. І там дуже страждає наш Гадзеджус. Гадзеджус, ще одна тичка по ньому. Знову три герої, знову Снемфайр перетягнулася. Знову ми бачимо цю історію. Вона вже повторюється вдруге, і два кіли якраз от зроблені саме з перевагою по кількості героїв. Рідус можна задути ще, ну тут таке питання, що Тайтхантер він не холодно, не гаряче. Якби воно дивно не звучало в контексті Джакіро. І Селері далеко звідси не пішов, і зараз Гадзеджус прилетів. Ну, Крісталіса, да, намагаюся за це покарати.
І покарають, покарають.
Nice.
Там баш настаканий.
Це гарна історія.
Помирає Крісталіс, але приємного, звичайно, мало. Чен теж постраждав, Чену доведеться трошки зараз регенерувати. У нього є два танго, хоча чотири кріпи там, ну Динаїв просто ще теж багато.
Да, Динаїв багато і по рівню в цілому більше, тому що пачку одну, я думаю, десь пропустив, фактично пропустив Бістмастер.
На 7 більше.
Ну да, вже шостий рівень є у Панголієра. Панголієра є змога натиснути ультимативну? Ні, немає. Ну, просто його дуже швидко.
Мани не було.
Ну, у нього там, здається, чи стіки, чи щось було, але просто у нього ХП навіть не вистачило.
Телепортація. Куди ж телепортувався Праймал? Ось і він, знайшов його нарешті. І тепер готовий нападати на ПМА з ультимейтом, а не готовий, а не все так просто.
І біжить, і Крісталі зараз перекриває шлях Мідвану.
Мансить. І буде стан. Ні, ні, дістає.
Ай, дотягнувся.
Тат.
Ще який, ще й Крісталісу kill віддали.
Як він дотягнувся?
Крісталісу kill віддали.
Як він дотягнувся?
І ти стоїш, він регениться. Ти його б'єш, а він регениться. Ніку дуже непогано Мідван відстояв.
О, пощастило, пощастило Наві. Руна саме знизу з'являється, і це прискорення, і можна вбити Селері зараз.
А під...
Він відстрибне, але є прискорення у Ніку, і буде нас доганяти і добивати. Де там наш подвійний стрибок? Ось і він. Ну і кріп зробив свою роботу. Там ще нейтралка гарна випала. Ну, в тебе і демеджу багацько буде, і в бійці, і пушити ти можеш, ти все можеш робити.
На ПМА врив, але, слухайте, ну Чена є ультимативна, Чен щось натис, у нього тепер немає мани на ультимативну, але вона, мабуть, не потрібна. На Мідвана нападають, Мідвану вкрай боляче підтягнули його до себе савухом і забирають достатньо швидко Мідвана. Його до себе савухом і забирають достатньо швидко Мідвана. Гарна відповідь, реально гарна відповідь. Ага! Угу.
Ну тут всі виходять всім в спину. Тут спочатку до Урси в гості, а потім і контратака має бути. Урсу повинні забирати, повинні забирати. Чому Панго не натискає ультимейт? Це гарне питання. Ультимативно снепки під ультимативну Праймала, не зрозумів я тут Ніку зовсім. Ну не може тобі ultimate, поки Мідван так легко збити, ти просто його приголомшиш. Ну не може тобі ultimate, поки Мідван так легко збити, ти просто його приголомшиш. В нього немає БКБ.
Стривай, а Лотус не контрить цю історію?
Він контрить, але...
Але і ульт відміняє, да?
Ну, тут треба, коротше, лінка.
Угу. Нападають на <laughs> Бума. Ой, на Бума, вибачте, на Мідвана. Дуже швидко з ним впоралися. Чисто просто по скілочку скинулися і навіть Свен свою ульту не вмикав. Немає зараз, по суті, фронтлейнера, того, хто міг би застрибувати. З блінком далі на Бума нападають. Зараз подивимося, наскільки міцний цей герой. Свен не клацає свою ультимативну, тільки зараз він натискає. Буде змушувати, скоріш за все, Равагу натиснути. Чібрик наклали, покотився сюди, Ніку знає, що ніхто не може збити йому ультимативну. Розкотився по Буму, Буму боляче, ну треба його добити, буде прикро, якщо не зможуть. Як же багато шкоди він в себе всмоктує, як же довго він живе. Ну і вбили до того, як він якор віддав свій.
Домучили.
Зараз, поки Егіда ще є, 40 секунд, вони шукають на fight. В мідлейні Бум просто підпушує, поруч з ним два герої в смоку, третій трохи подалі стоїть. Панго не з нами, Заєць стоїть в кущиках, на зайця швидко нападають. Ну, кріпів своїх відвів, а сам героєм загинув. В цей момент Яміч прикочується на ПМА, Яміч був, зник. Думав, був Яміч, а не було його ПМА, вмикає своє БКБ, Бума намагається бити, Свен застрибує в нього.
Це така погана ціль, це найгірша ціль.
Ну та, це... Вони як шиву побачили, все зрозуміли. Ріду зараз задувка в Крісталіса. А Крісталіс досі БКБ не тисне.
А є щось іще якось допомогти Рідісу, ну він і сам не проходить.
Вони чекають, коли, я думаю, коли закінчиться Егіда. 4 секунди, 3, 2, 1, можна напасти спробувати.
Та ні, там же ultimate Свена закінчується, тут нічого не буде.
В цьому білді, як ми бачимо.
От. І от тепер питання. Можливо, він... І, до речі, це я зараз скажу, коли після епізоду це буде.
Так, нападають на Урсу. Урса ультимативно вмикає, але по ХП дуже сильно просів. Буде жити в своїй ультимативній.
А не зміг наздогнати Панго!
Пан класно крутиться.
Він не зміг наздогнати Пангольєра!
Швидко.
Він бігав за ним на цьому і просто знищують. Динозаврик бігає, каже: Ніку, іди до мене, малесенький, а Ніку каже: ні! І просто катиться від нього куди подалі.
Просто на рівному місці triple kill Свенові подарували.
Одразу врив, не треба витрачати час. І от якщо вони вдвох синхронно зі Свеном стрибнуть, то будь-яку ціль, здається, можна знищити.
Крісталіс нападає на Гадзеджуса. Ой, Гадзеджус БКБ не встигає поки натиснути, але є Чен, який врятує. А що з Тайтхантером, подивіться! Його просто розполовинили. Коли брейк накладається, ми бачимо, що з Тайдом дуже легко впоратися. Яміча мусить теж забирати. І далі за Крісталісом все. А підсиву то немає. Праймал Біст без ультимативної, навіть якщо він сюди стрибне, то він одразу в могилі опиниться.
Боже, який damage!
Награлися, награлися.
Під мінус бронею damage просто нереальний, забирають ще й селері. Це мінус 5, якщо рахувати, що у Урси було 2 життя, то це цілих мінус 5.
Так. Ну, так, дивно, дійсно дивно. Тут не стакається трошечки.
Ох, господи, підсейвили.
А, Тускар!
А що у нас по БКБшках? У Свена є БКБ.
Але Панго, Панго, Панго з позиції!
Да, у нас все є, БКБшки є, все є. Дві БКБ натисли, паном покотився далі селеру їсти. З'їли селеру, забираємо mid і йдемо потихеньку готуватися до наступної мапи.
Вона, в принципі, не потребує від Свена занадто багато шкоди. Тобто йому, в принципі, тої шкоди, яка в нього наявна, з головою вистачить. І не треба додаткових критів, тому що мінус броня допомагає. Що вони вб'ють його?
Не ви баш, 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 тут не випускають.
Та, вбивають.
Телепортуватися під Слардаром це.
Цьому взагалі головна фішка драфту, що в тебе мінус броня Слардара, мінус броня Панго, аури від Чена. І Свен, він може купити цей самий Сільвер, і йому не треба додаткової шкоди, він і так всіх б'є. Ревич від Тайда намагається двох саппортів вбити, підходить сюди Слардар, намагається допомогти, але сапів Наві втрачають. І ПМА, здається, треба тікати, але він такий, що не планує. Гадеджус підходить Сільвером, хоче вдарити, але не дає йому це зробити Селері. Підкидає свого тіммейта, тікає Бум. Ну і все, здається, на тому. Двох сапів Наві втрачають. Поділилися вони, і саппорти затрималися в центрі.
Низ теж можна підпушити, пачка величезна. На топі tier 2 є, який можна піти побити. Ну, далеченько знаходяться, вирішили на базу стрибати. Гадзеджус натискає ультимативну, але БКБ не натискав, тому зараз його можуть законтролювати. Треба обережніше трохи Гадзеджусу грати. Що по БКБшці у Свена? Вже немає. Ну він поки про... О, господи боже мій, це ж кавунчик! Це ж кавунчик із Шивою! А де він? Це що, це сезон нарізання кавунів? Майже на 9 тисяч перефармлює Урсу і на 10 плюс тисяч перефармлює кожного іншого кора. Тобто ресурси вже у нас, ну, набагато більше.
От і ця сама атака може бути, але поки не дуже вдало виглядає, тому що б'ють саме Слардару, у якого є БКБ, у якого багато ХП, Урса стрибає, але він різний від команди. Нарешті Праймал натискає ультимейт по Свену, здається, і Свену насправді боляче. Буде ще один ультимейт, але лінку накидає! Те, що ти казав, відбулося саме зараз! Під другий ультимейт Праймала була лінка! І Ніку просто не дав це зробити!
Так?
І Наві впоралися.
Ну, а нащо тобі солити ту лінку, якщо все одно тебе ніхто не чіпає? О, тут, будь ласка, просто найпростіша думка, як ми бачимо, найефективніша. Нуліфаєр накидають, але перестали фокусувати Тайтхантера.
А тут байбеки, три штуки цілих.
А клавіш немає. Нащо ти байбекаєшся? У нього кнопок немає.
Ой-ой-ой, який ревич!
БКБ, MidOne натискає, Слардара дуже боляче б'ють, Слардара вбивають. Свен досі гамселить, Свен намагається Яміча забрати після байбеку. Яміч відправляється в таверну, Бума забирають. Вибачте, не після байбеку, тільки зараз байбекається Яміч. Крісталіс побіг за Джакіро. Джакіро, до речі, якраз таки після бая, але Джакіро лишається живим. Гадзеджус проти Крісталісу. Гадзеджуса вже немає ультимативної, тому по демеджу не дуже все добре у нього. Гадзеджуса можемо втратити. Досі damage по Гадзеджусу, у Гадзеджуса маленький, Крісталіса не пробити. Ну і Ніку вирішив ще раз покататися.
Ну що, Ніку накатався нормально. <laughs> Я вже валив би звідси.
Насправді, Ніку теж має помирати, здається, лінку йому збивають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як на тоненького це було, і Ніку теж помирає. Це мінус 4, але 3 викупи.
Ай.
3 викупи від Mousesports. Єдина велика проблема, що Рошан з'явився.
Smoke ще й на Ніку.
Оце, до речі, неприємний момент.
Розповсюдився. ПМА, чи зрозумів він? Зрозумів, але не дотягнувся до Селері. Панго не котиться, просто лякає поки Панго. І себе, і команду. Гадзеджус інвізі. На Гадзеджуса настрибують. Подивимося, чи зможуть його вбити. Хілд від Чена пішов, і Гадзеджуса все-таки фокуснули. Все-таки впоралися із ним. У нього немає байбеку. Панго котиться далі. Тайтхантер без ультимативної. По Тайтхантеру прокає один баш. Треба другий дати.
Ай, сир!
Сир з'їв. ПМА. Треба тікати. Звідси БКБ натискає він. Панго звернувся в калачик. Забирають ПМА. Ой, все-таки вбили Свена.
Та, Свена знищили. От атака, Свен не переживає її.
Там Урса вже без клавіш своїх і без мани взагалі.
Так, а хто що буде робити? Ти ж немає ким грати вже.
Я про те, що хоча б від Урси можна звалити, він там тебе не доб'є і можна на ПМА. Панго показується в центрі.
У нього ендиск.
Угу.
Він може собі дозволити, він так думає, принаймні. Що він може собі дозволити.
Свен. О, а вони бачили? Ну так, вони бачили на кріпах. Немає дуже швидко Primal Beast. Спробують забрати зараз Тайтхантера, той дотискає Ревич і 0 цілей, в які влучили в цей Ревич.
Та, але там Свена вбили.
Хоча Свена забрали наприкінці, да, Свену просто демеджа вистачило від Крісталіса. На мідван після байбеку. Хоче далі йти за командою. Там Крісталіс далі гамселить Слардара. Слардара вже забирають, по Рідісу тупотять. Ніку є refresher ще. Не забуваємо, refresher натискається. Треба котитися звідси Ніку. Так, Ніку розкручується, Ніку тікає звідси. А може ще поб'ється, до речі, ні. Треба вже тікати і тепку, можливо, не натиснути.
Цього разу лише одним байбеком відбулися Мауза і виграють бійку. Це вже для них важливо, тому що лише один байбек цього замало за такий результат для navi.
От з БКБ так роблять, знаєш, відкладають на останок, щоб потім БКБ подовше працювало. А от за Аганімом чому так роблять, от для мене це питання. Aeon Disk спрацьовує, Ніку покотився, Праймал застрибнув, б'ють Ніку, Ніку боляче, Ніку гине, у Ніку викуп в разі чого мається. Чи багато втратили ліворуч? Та не так багато! Гадзеджу застрибує, забирає Яміча. Можна спробувати побити Урсу, хоча той натискає БКБ, відступати всім на базу. ПМА прив'язали, той натискає БКБ. Не боїться Крісталіса, намагається перебашити його. Може ще один башик прокне, може Свен під завершення БКБ. Сюди залетить, Крісталіс натискає refresher.
Ніку треба ульт натискати, Ніку треба ульт натискати, вже він це робить, встигає до ревиджу, це дуже важливо було. Тепер треба під Праймала не підставитися Ніку. Попереду стоїть саме Тайтхантер, всіх відрізає, Гадеджуса вбили. Де взагалі це відбулося, незрозуміло.
У нього buyback є. Та, ліворуч біля Secret Shop, Гадзеджус на tier 1 прилетів, ПМА може загинути, гине ПМА, у нього є викуп.
Ой, але ми так багато вже всього втратили. Крісталіс через паркан перебив дракона.
Перебив. Є байбеки.
Як можна за оцю загорожу лізти руками?
Є байбеки. Ніби гра ще тут не програна, але вже ситуація доволі критична. Байбеки у Navi потроху закінчуються. А сила Урси ніби не вичерпується ніяк.
Та-да.
Зрозуміло, як там Свен опинився. Я нічого його.
А може там у Яміча вже аганім є?
Я не знаю.
І він його жбурнув скоріш за все.
Ravage після байбеку герої Navi. Ніку треба тікати. Він встигає відійти, це непогано. Праймал Біст під фокусом, треба Праймала добити. Ніку крутиться. Добивають Праймала. Але Урса б'є, Урса гризе, але розвертається по Урсі.
А нормально, плюхи!
Ще трошки демеджу відбилися Navi.
Є.
Немає трьох баїв. Треба бити також Бума. Треба бити Бума. Є приголомшення. Є damage, це мінус 4 у виконанні Natus Vincere.
Найсік.
Тікає звідси Снепфайр. Що по байбекам? Navi точно мають знати, що немає байбеку у Праймала. Це точно відома перевага.
Урса буде наостанок тримати свій buyback. Можливість викупитися. Рідус пушить, Свен пушить, Свен не хоче близько підходити, щоб в нього не ініціювали. Подивитися БКБшку по Свену. Свен ультимативно Свен натискає, стрибає в Тайтхантера. Ультимативно Рідуса накидається, і вона аганімна, тому дуже боляче Тайтхантерові. Ще одну тичку треба дати Гадзеджусу. Забирають Тайтхантера, у Тайтхантера немає байбеку. Урса викуповується, по Урсі максимум контролю треба видати. Свен літає і працює Віндвейкер.
Ой-ой-ой!
Свена рятують, Крісталіс отримає приголомшення. Ще одну плюшечку по ньому і до побачення!
І це GG!
Немає.
Ніку купив Wind Waker перед бійкою і кинув Свена.
Да, Віндвейкера врятували. Хорош.
З-під фокусу його засейвив. Ну от і все.
Уф.
Що ви там хвилювалися?
Це дуже easy, до речі. Я такого easy ще не бачив.
Вирішили взяти. Ну, Худвінка, Undying це сильно. Але з іншого боку, і троль не слабкий герой. Тут треба дивитись на виконання буде.
Більшість людей прийшла подивитися саме за Navi, але у нас був сьогодні Фуріон, на якого було боляче дивитися. Це Фуріон від Госта, від команди Нігма, яка вже відлетіла з цих кваліфікацій. Тому бажаємо такої самої вдачі і Мідвану. Ну, бачимо, що Ніку тисне Мідвана, намагається роздамажити. Яміч, мало хп, немає ким динайтися. Немає ким динайтися.
Ай-яй-яй, що таке?
Пішов.
Скис.
Так, це правда. По кріпах у нього плюс-мінус окей, добре.
Та ні, нормально качається. Та.
Да-да.
Тут насправді просто така обопільна ситуація, і один стільки заряджає, інший заряджає, боротьба стіків, боротьба ресурсів. Трошки краще все виглядає у Navi, тим паче вони і фраг зробили. Але зараз у ПМ мани небагацько, чи є йому як цю ману здобути, чи є, можливо, Мангус, прилітає Фуріон, і от та сама різниця.
А там Лотус є. Лотус передав Заєць йому. Ну, ПМА все одно загине. Да, Мідван О, загине.
А може? Ні, розмін. Розмін буде.
Загине, да, але дійсно класний розмін для себе. Ну, Заєць звідси тікає. Крісталіса вбили, Крісталіс просів по ресурсах, Крісталіс віддав своє життя. В мідлейні Шторм фрішно тепер качається, коли Фуріон пішов.
Я там навіть, о, страшно, я тікаю. Ульт натис. Ти свій ультимейт б'єш в ультимейт Абадона. Ти йдеш іншу ціль бити. Така сама історія, думаєш, ну все, не Абадона б'ю. Грейв.
Ну реально, ну що тут робити?
По білці спробуй влучити, білка по кущиках бігає.
Білка, до речі, якраз зараз цим і займається, але ultimate Фуріона залітає!
Тяжко.
Зрадницький ultimate. Прямо долетів вчасно, вдало, і double kill для Мідвана. І до ПМА, до речі, не найкращим чином дістають шардами, але є сповільнення, ще й Тускар покотився, ПМА, поки виграє трошки часу силою собі, але має помирати.
А він...
Так, сюди ще хтось летить, ще хтось летить. Ай, Глімпс! Це вони Абадона повернули. Ні, давай будемо.
Ну давай, а потім до останнього тут щось.
О, Грейв, Абадон, все одно помирає, і тепер Рідіса б'ють, щось погано якось все.
Ну, забагато мідвана по мапі. От прям дуже багато зараз. Він же ще й...
Та, і багато якихось бійок проти цього Фуріону. От хай би там помирали, але якось по одному.
За рахунок цього він просто отримав дуже багато досвіду. По нетворсу ми сильно не просіли. Там ми втратили вежу на топі з мінусів. Так, у нас досі там немає ультимативної Абадона. Але загалом страху якогось я не бачу. Фуріон знову прямує сюди, відміняє Фуріон.
А чи він відмінив?
Може, там йому відмінили?
Ні.
Може, шторм в нього влетів? Ми ж не знаємо. Ми ж не бачимо це.
Шторм вже в топі, шторм вже в топі, нападають саме на Фуріона, той телепортується і виходить звідси, і цього теж зупинити нічим не можна.
Тому що її важко достатньо забрати. Рідус переміщується в центральну лінію. ПМА теж прийшов в міді покачатися. Закривають його, зачинили. Поставили на нього ще й спрути, але він під вежею вривається сюди Ніку.
Їм хана.
Чіпляє Мідвана, Мідвана ближче до себе. Томба стоїть, Томбу не зламати. Далі Ніку побіг за Ямічем. Що у нас? Може, у нас якась рунка магії є? Ні, немає.
Добре.
Просто будемо пушити.
Моузів.
Далі Ніку побіг за Ямічем. Що у нас? Може, у нас якась рунка магії є? Ні, немає.
Добре.
Просто будемо пушити.
Моузів вистачає, незалежно від того, там, ну, який турнір був.
Да, у тебе рамка драфтів.
Та, і ти заходиш, там вже п'ята хвилина в тебе гри, а ти в чат читаєш, а там пишуть рамка, рамка, рамку прибери.
А драфти інші, да, драфти прямокутничками були, там просто...
Та, а воно закривало всю, ну, всю прям картинку.
Ну да, ти дивишся в 10 віконечок.
На шторма напали, неприємно, шторма мають забирати, але Грейв поки рятує шторма. Грейв треба, щоб закінчився статік, шторм не рятується.
Хай тобі грейв, а.
І Рідіса теж зараз заберуть.
Забер.
Його по-всякому закрили. І, коротше, прибираєш цю рамку, розумієш, що вона ще буде висіти 5 хвилин для глядачів, тому що ти пізно на це звернув увагу, почитав чат. А потім заходиш в чат, і вони пишуть, поверни рамку тобі нон-стоп.
Да-да.
<laughs> Тобто тут воно так працює.
Або мікрофон, наприклад, забув собі розмутати. Тобі пишуть, а де коментатор, а потім, коли ти вмикаєш, ще 5 хвилин пишуть, а можна повернути, як було, будь ласка.
Та, було класно. На ПМА атака. Так, тут мінус 3 від navi зараз буде. Отак от, поки ми з тобою туди-сюди, теревені.
А мінус 3 це серйозно. 3000 перевага mousesports, насправді.
Звідти. Ну, а потім команда вже виграла телепорт на базу. Так, Radiant з'являється. До речі, по таймінгах все дуже fine. Оркід з'являється, оце теж погано.
Ого, на Рошана пішли.
Нападають і намагаються забрати Селері. Селері досі живий. Дуже багато ХП собі відновив, але Гадзеджус із Radiance біжить за ним далі. У Гадзеджуса ще є можливість пожити. Грейв на нього накидається. Немає вже у Гадзеджуса ульти.
Ой, як його вилікували, подивись, скільки хілу!
О, єть! Не на себе ПМА, тому що на ньому Spirit Vessel висить. Він просто Гадзеджуса рятує.
Треба ще спамити, треба щиточок, дали щиточок ПМА, він намагається набрати сили.
Ай.
Не вдається, Мідван прилітає за Рідісом, той ледь живий, теж весел працює. Ще один щиточок, але цей вже треба було на себе, напевно, кидати. Притримали непогано поки що Крісталіса, але все одно програють бійку navi.
Так, програємо просто дійсно по ресурсах. Ну, ми шторма рано втратили, і ми дуже, дуже багато всього витратили, щоб Дізріка забрати. За це поплатилися.
Та ні, ну Фуріон занадто сильний, дійсно. От так відпустили його в якийсь момент, і цей Фуріон робить різницю зараз. І його ultimate доволі рано спрацював. Це теж було проблемою, тому що вимушений був Грейв одразу кидати Dazzle на нього. Ти прозрів одразу?
Я про твій чайочок, да, аж обличчя зводить.
Shard, Мідван. Тут ПМА роздуло, він намагається вбивати Тайда, але Тайд не найкраща ціль. Вони там ламають Тайдхантер і Тускар. Селері вже загинув. Стрибок від Ніку вперед, намагається вбити Мідвана, damage треба, але Тускар ховає поки що. Тускар поїде вперед, перекидає вперед туди ж і Мідвана, залітає ультимативна від Зайця. Білочка добиває.
А вже мінус 2. Немає Фаріона, немає вже Дізраптора.
Так це мінус всі.
Бум, да, бум без ультимативної поки що, та й немає сенсу її тиснути. А ми просто зараз нормально.
Просто взяли і всіх вбили.
Згадайте минулу мапу! Ми не бачили Свена. Свен там його лупцювали на верхній лінії, він 0-2, здається, стояв, потім в якийсь момент, от під таку хвилину, ну як не найкраща, найгірша ціль з можливих у Абадона з'являється Manta Style. В умовах, де у суперника є Оркід, вкрай важлива річ, в разі чого Сайленс себе зняти, накинути щиток, а Джус просто лупить Бума в спину, ультимативна пішла від ПМА. Вони зараз нападають. Брейк натискають на Тайтхантера.
Ой, Static Ravage.
Ну, неприємно, так, але є ультимативно Абадон. Абадон буде продовжувати битися. Треба спробувати забрати зараз Бума. Бума забирають, Яміча забирають. Томбу досі намагається зламати Селері. Miss працює, тому що Radiance із Селері забирає Томбу, але може за це поплатитися своїм життям. Тут немає вже ультимативної Гадзеджуса. Треба тікати звідси. Трьох ми втратили. Селері відкидає від себе Тараса.
Так, буде четверо. Буде четверо.
Немає, да? Мани вже немає, нічого немає, щиточку немає, плюшка полетіла, double kill для Крісталіса. Ну так, тут комбінація ультимативних спрацювала.
Йому, можливо, він подобається дерева, він... Як це називається?
Так, Гадзеджус нападає на Яміча. Ямічу боляче, на Яміча треба більше фокусу, але він все одно в клубочок звернувся. Ніко. БКБ, але БКБ проти троля не рятує!
О, в томбу сховали! В томбу сховали, nice.
Нарешті. Там сховали, і тепер летіти звідси. Ну і Андайнга можуть не випустити. Грейв накидають по Андайнгу.
Break.
У троля закінчилася ультимативна. Тепер можна на троля нападати. Гадзеджус лупить.
Ravage від Тайда, дуже важко.
Ага.
Ніко підставляється знову під Ravage, знову помирає. І немає як допомогти Гадеджусу. Він відрізаний від команди, ще й ПМА повертають. Мідван працює по ньому, Мідван доб'є зараз Сандайнга і також забирають без шансів Гадеджуса.
Як же довго вони живуть? Це просто жесть. От ніби Дазли у нас, там Андайнги всілякі.
Та ні, та ми теж довго жили, але ну, вони просто довше, та.
Вони просто довше живуть. Вони реально набагато довше нас живуть.
Та справа в тім, що в них демеджу тупо більше. У нас демеджу бракує. Ну, Ніку, що, спробує стрибнути? Я сподіваюся, що ні, якщо чесно. Воно нам не треба. Полетів, полетів, Ніку, полетів, Ніку! Я ж сподівався, що ні, але дарма сподівався.
Та, сподівання таке.
Ти стоїш на Тускарі, просто і чекаєш цього моменту, і все. І, ну, і от так от воно закінчується.
Цілком очевидно стає, де саме знаходяться navi. Точніше, де їх немає. Їх немає на базі. Це Мауза розуміють, гуртуються навколо трикутника. Зараз Фуріон туди ще долучається, тому що там почався fight, хто б міг подумати. Гадзеджуса намагаються зупинити, шарди полетіли, але не закрили його.
А розбийте, розбийте якір, а там ще й glimpse.
А його глімсують. Та, його глімсують. Це він без байбеку, в разі чого не зможе вже долучитися до команди.
Габела.
Башер є у Крісталіса, Хекс накидається, Гадзеджус досі живий, в тому сховали.
Сховали!
Як же багато всього.
Та ні, ну як.
Ще Грейв жити. Дисперсер на нього, що завгодно на нього Крісталіса спробувати забрати. Гадзеджус досі живий. Баш прокає навіть в рендж формі.
GG.
Немає баю, GG. Тут, а тут нічого не поробиш, тут нас
Переграли.
оверфанули, овердрафтнули, як бачимо, і оверсинкнули ми дуже сильно.
Причому, насправді, не сказати, що Мауза грали якось безпомилково, були дійсно там і критичні епізоди в їхньому виконанні.
Це mid Веном. Я думаю, це mid Веномансер.
А ну зараз мені здається просто бум, хоча зараз Мідван, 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 да.
Я думаю, це mid Веномансер.
Мідван — це мідовий веномансер проти ДК.
Чесно,
Я думаю, це mid Веномансер.
А ну зараз мені здається просто бум, хоча зараз Мідван, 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 да.
Я думаю, це mid Веномансер.
Мідван — це мідовий веномансер проти ДК.
чесно, мені не подобається драфт navi.
Ти диви, гліф натис, щоб зайві дві тички дати. По Ніку все одно не зміг задинайти ренджа. Просто щоб більш огидно.
А зараз так ти й померти можна, насправді.
Здається, ні, не здається. Ніку мусить жити, стільки натискає, відходить.
Там ще Тускар іде полювати.
Poison Sting працює, Poison Sting працює, ну він ТПшечку натис.
І він ТП натис.
Господи боже.
Пізно, пізно він почав це робити. Треба було або одразу робити, або вже забити.
Чи MMORPG якесь?
Де у тебе відвертий танк під великою кількістю бафів.
Це схоже взагалі на якийсь класичний play старих отих нереальних OG. Прийти на шостій хвилині, під катапульту, забрати вежу, першим там темпом всі грати.
Угу. Ти дивишся, такі, що ви собі накрутили? Дивіться на ПМА, що він собі накрутив. 49 на 5 у нього. А при тому, що ДК не дофармлює, ми бачимо, що у ПМА все добре. І гра...
Досвід. Вкрай важливий момент зараз.
Не встигаємо.
Яміч.
Не встигаємо, і там Тімбер забирає.
Та, заберуть, заберуть, заберуть.
Слухай, да, ситуація стає все більше і більше неприємною.
Ні, там.
Прийшов Рідіс. Будемо давати відсіч, нападаємо на Яміча. Яміч зараз буде котитися на ПМА, але у того 320 хп, можливо, поживе ще фласочку дали йому. Крісталіса б'є вежа, у нього вибухає щиток. Ми розмінялися один в один, але втратили ПМА. Спробуємо забрати зараз Крісталіса, йому боляче. Рідус пригнав до себе ще й Сатірчика. Ну, але Крісталісу чхати на того Сатірчика. Прийшов Мідван, камінець накинули з голема і на цьому все.
Та, з позитиву одне святилище все-таки здобули. Там Рідіс докрутив, не встиг Тімбер туди добігти, і Рідіс отримав досвід.
О, тому просто-просто кач. Тімбер теж нам демонструє, що буде в швидку грати. Кая плюс Blink. Це якраз таки на агресивну реалізацію цього Тімберсоу. Щоб передувати і йти першим номером битися. Ну і Абадона теж немає проблем. По нетворсу ми бачимо, Абадона один з найкращих. Тімбер нападає на Чена. Чена забирають. Тепер на Ніку перемикаються. Білочка навряд чи може, да, чимось допомогти. Не може. Не може навіть Яміча вбити. Білка тікає, але від Тімбера важко це зробити. Ще один kill.
Не знаю, ну от що не можна робити, так це взагалі битися.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну тобто треба, якщо вже якась така ситуація, що суперник тисне, чи є тут привід тільтувати?
Угу.
Ну на таку гру слід би розраховувати. Тому що драфт, який є у navi, він саме от, ну, такий. Тобто з цим нічого не подієш.
Blade Mail від Кентавра, але він не переживе це. Ніхто б не пережив.
Не переживе.
Кентавр тим паче.
Ну от, і я розумію navi, які люблять битися, які люблять на скілі показати якусь там класну реалізацію героїв.
Тому ж... Угу.
Ну тут це важко зробити, це правда.
А за станчик спробувати під break забрати? Ай! Не А, ну так, слухай, у нього ультимативної немає, ще можна його наздогнати.
Нема ультимативної, та, можна спробувати.
Ще 26 секунд, треба бігти за Крісталісом, чіпляти його. Медуза не вгадала трошечки з курсом. Підв'язали Абадончика, і Абадончика мусять забирати.
Знову
Кентавр чи хто? Ні, не Кентавр. Заєць забирає.
Заєць забирає. Теж нормально.
Ок, абсолютно.
Там насправді подивись, скільки золота ще за асист дало. 480 плюс 373 за фраг.
Другий kill в грі.
Ніку, правда, помер. Це в топі відбулося. Ну, суть в тому, що коли ти активуєш, ти ж отримуєш бонус не тільки бонусне золото, а й бонусний досвід.
Ну, ти більше. Ну, звісно, що ти більше досвіду отримаєш.
Так, і плюс тобі не треба постійно там десь. Ну, коротше, ти не треба вибігати з бази, ти собі там підходять кріпи, покачався, потім мідасик натис, кайфуєш. От. Знайшли знову Ніку, знову мають забирати, без варіантів.
Не кайфово.
Та, така гра.
Мейдж Слеєр навіть згадався. Ово.
Та, така гра.
Мейдж Слеєр навіть згадався з якихось давніх давен. Так просто вже в полі не побитися. Тімбер далі виходить в Аганім. Кентавра десь нищать, да? Да, я бачу, що Кентавра нищить.
Так, кентавра б'ють. У ПМА може blink зараз якийсь буде? Та, є blink, але в нього немає ТП, здається, правда?
Є. На.
Забирають, забирають, наздоганяють.
Та навіть якщо було там.
Зайчик ховається, Крісталіс шукає його, зараз побачить насправді. І в інший бік. Нормально, нормально. Білочка і ліс. Це те, що нам треба.
Да, і зрештою виходить так, що damage, окрім медузи, не буде кому вносити. Поки так, ну маємо, що маємо. Дійсно, така ситуація. Нападають на медузу. Медузу зачепили. Медуза розвертається, просто розстрілює Яміча. Ілюзію натисла, Яміч може загинути. Ямічу ще одна тичка залітає, він гине. Медуза лишається зараз без мани. Медузу бажано врятувати. Форсують її вперед, там піт натискають. Гадзеджус, у нього ще достатньо ХП насправді, бо Скаді є, стати є, виходять звідси. Розміняли ще на Крісталі, стрибає, отримає приголомшення. ПМА біжить, ПМА спилили. Гадзеджус стоїть на базі.
А де що?
Ну що, де? Що саме?
Він десь БКБ натискав, бо я, ну, пропустив цей момент.
Кентавр?
Та.
Угу.
Ну тепер ці всі артефакти без аганіму вони не до кінця розкриваються.
Ні, ну да. Просто таке, я от скільки дивлюся, таке відчуття, що всі аганіми ігнорять, якщо не через блискавки аганім грають.
Ні, так і є. Ти правильно кажеш, це правда.
Так.
Я просто кажу, що коли от така гра, то пес його знає, як правильно.
То всі просто вже нападають на бабцю, але бум на підсейві. Отримав приголомшення бум, брейк на ньому висить, він під аганімом, але демеджу по нас не вносить Гадзеджус. Постріляв по Крісталісу, Тімбер стрибає і вибухає білка. Медуза кастовує свою ультимативну, треба форснути її кудись ближче до себе підтягнути. Медуза кричить, але це її останній крик в цьому файті буде. Медуза вже нічого не зробить, ПМА застрибує в команду суперника. Забирають ДК, ДК взагалі не боєць. Мідвана можемо спробувати забрати, забираємо, але це перше життя в нього. А друге буде, він зараз підніметься, і ця команда йде ламати трончик.
Та, підуть в трон, тому що медузи не буде цілу хвилину, немає кому захищатися, без медузи не боєздатні navi зовсім, це найбільша сила народжених перемагати на цій мапі, і без неї захищатися просто ніяк. Зараз трон впаде.
Який він монстр? Що це таке?
Перстрибає. Та тут не в Веномансері, я думаю, проблема. Безумовно, Веномансер гарно зайшов в цей драфт, свою задачу зробив.
Ну він же ДК закрив. Він же...
Тут проблема, як на мене, в виборі Драгон Найта в першу чергу.
Да, GG. Да, він же закрив ДК. Ну да, і ранувато ДК викотили насправді.
Тому що вони отримали, відповідь на ДК, вони отримали Тімбера, вони отримали Веномансера.